Пане Чумак, з приводу сьогоднішнього голосування за відставку міністра оборони, будь ласка, ваш коментар, чи була, чи були причини для того, щоб відправити відставку міністра, і на ваш погляд, хто має сьогодні цю посаду зайняти, чи є така кандидатура?
Ви розумієте, я думаю, що, в принципі, підстави відправляти міністра, ну, треба було хоча б обговорити, да, а не навіть дуже так різко зразу міняти міністра без погодження з всіма членами коаліції. Тому ми не голосували поки що. А от зараз буде, зараз проходить якраз погодження рада, погоджувальна рада, консультації щодо з приводу призначення нового міністра. Я думаю, там будуть визначені всі, всі люди, які повинні зайняти цю посаду. От і все.
Голосів буде достатньо, як думаєте, після цього обговорення?
Я думаю, що там знайдуть компроміс, який би дав всі голоси. Тому що голоси потрібно збирати, без сумніву, у всіх. І тому,
А оцінка, от, вдалося чути деяку критичну оцінку від партії «УДАР» стосовно діяльності пана Тенюха. З чим вона зумовлена?
розумієте, ну я, я кажу, що дійсно не були прийняті всі необхідні заходи, які можна було прийняти. Хоча, на мій погляд, Тенюх прийняв або, ну, здійснив заходи максимально можливі в тій політичній ситуації, в якій він був, і там, де йому зв'язували руки політики. Да? Тому що не було політичних рішень, не було, відповідно, рішень міністра оборони. А міністр оборони – фігура політична, а не суто військова. От. І він підкоряється саме тим політичним, как би, рішенням, які приймаються там радою, президентом і таке інше. От. Тому я думаю, що да, можливо, можливо, не так оперативно було реагування на зміну ситуації, на зміну обстановки. От, але говорити про те, що міністр взагалі там не виконав своїх обов'язків, я б це не сказав. Я скажу, що той час, який був даний міністру, він зробив дуже багато для того, щоб відновити боєздатність армії.
Трішки перефразую запитання, чи є якась вина пана Тенюха в тому, що Крим сьогодні така ситуація?
Ні, я думаю, що ні. Що, що там би самий розумний міністр оборони в тих умовах і в тій ситуації не зробив нічого більше.